Білоруські військовослужбовці пройдуть навчання на території Російської Федерації. У ході занять, як повідомляє Міністерство оборони Республіки, акцент буде зроблено на досвід, набутий військовими Р Ф під час проведення спеціальної військової операції. Так вороги називають повномасштабну війну в Україні. Після закінчення навчання білоруські військові, як так звані інструктори з найскладніших предметів бойової підготовки, передаватимуть досвід підрозділам Збройних сил Білорусі. Тим часом Польща запрошує німецькі війська на свою територію. Німеччина є найважливішим економічним партнером Варшави. Проте це партнерство слід розширити із огляду на політичні відносини, сказав заступник міністра закордонних справ країни Анджей Шейна.
Якщо німці хочуть зміцнити східний фланг НАТО в Польщі, як вони це зробили в Литві, ласкаво просимо.
Чиновник нагадав, що наразі за східним кордоном Польщі триває війна на території України. В цьому контексті Шейна згадав, як нещодавно одна з ракет Росії порушила повітряний простір Польщі. Тоді країну захистили саме німецькі системи П П О «Петріот», вказав представник Ем Зе Ес. У свою чергу Велика Британія відправить двадцять тисяч військовослужбовців на найбільше навчання НАТО часів Холодної війни. Йдеться про навчання «Стійкий захисник». Вже наступного місяця близько шістнадцяти тисяч військовослужбовців з танками, артилерією та гелікоптерами буде перекинуто з британської армії до Східної Європи. Королівський флот спрямує понад дві тисячі моряків на вісім військових кораблів і підводних човнів, а понад чотириста командос королівської морської піхоти будуть відправлені за полярне коло. Про це заявив міністр оборони королівства Грант Шапс у своєму виступі, присвяченому військовим викликам найближчого часу.
Ми живемо в нову епоху, і ми повинні бути готові стримувати наших ворогів, готові вести за собою наших союзників і готові захищати нашу націю, коли б не надійшов заклик.
Autocratic state making, having got away with his illegal annexation of Crimea in twenty fourteen, and emboldened Putin launched his brutal invasion of Ukraine.
Сьогодні наші противники старанно відновлюють свої загородження, реанімуються старі вороги, перемальовуються лінії фронту, танки буквально стоять на полях України, а основи світового порядку сотрясаються дощенту.
As Russia continues its illegal campaign China is assessing the West loses its patience.
Ми стоїмо на роздоріжжі.
Today,
Шапс розповів про програму підготовки українських військових на британській території, до якої залучено ще десяток країн. За його словами, загалом від початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році Британія допомогла підготувати понад шістдесят тисяч українських військовослужбовців. Він також нагадав про морську коаліцію з Норвегією, яка спрямована на підтримку морських потреб України. Від початку створення коаліції в грудні дві тисячі двадцять третього до неї вже приєдналися понад двадцять країн-партнерів. Також, зазначив Шапс, підписана угода про співпрацю у галузі безпеки між Україною та Великою Британією – це початок сторічного альянсу. Вона передбачає щорічне надання Україні військової допомоги на два з половиною мільярди фунтів стерлінгів, з яких двісті мільйонів витрачатимуть на дрони. Однак це набагато більше, ніж просто гроші, каже Шапс.
Тепер ми станемо найбільшим постачальником безпілотників, які будуть вироблятися тут, у Великій Британії, в тандемі з міжнародними партнерами, що допоможе посилити наші можливості безпілотних літательних апаратів і в нас вдома.
Документ формалізує британську підтримку України за всіма напрямками – від обміну розвідданими до військової підготовки, додав міністр оборони Великої Британії. Нагадаємо, дванадцятого січня президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак підписали у Києві стратегічну угоду про військову співпрацю. Одним з головних пунктів документу є юридичне зобов'язання Лондона постачати Україні необхідну їй зброю і зараз, і в разі нового нападу Росії в майбутньому. Як пояснив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, ця угода фактично створює військовий союз Києва і Лондона, який існуватиме доти, доки Україна не стане повноправним членом НАТО.